Вітаю! Це Довженко-Центр і остання в 2023 році програма «Мультфільм тижня». І в ці святкові дні ми пропонуємо вам подивитися історію, зняту за мотивами новорічної казки Івана Драча «Крила». А цей анімаційний фільм зробив Давид Черкаський в 1983 році. І сьогодні насправді унікальна подія, адже довгий час цей фільм можна було зустріти лише в російськомовній версії. А Довженко-Центр знайшов і оцифрував українськомовну версію фільму. До речі, в нашій програмі ми вже показували одну екранізацію Івана Драча. Це був фільм Євгена Сивоконя «Секрет приворотного зілля» 1980 року. І що цікаво, що за розповідями Євгена Яковича саме він спочатку мав поставити крила. Проте подарував цю ідею Давиду Черкаському. І він з властивим йому гротесковим гумором розповів історію про дядька Кирила, який ніяк не міг зрозуміти, що ж йому зробити з цим незвичним новорічним подарунком. Черкаський не йде дослівно за текстом, а скоріш передає суть історії і зосереджує свою увагу на тому, що Драч лишає за лапками, а саме як люди навколо реагують на цю дивовижу. Режисер використовує художню арку і лише обрамлює віршем анімаційний твір. У фільмі поєднані мальована анімація і перекладка. На початку ми бачимо незвичне для творчості Черкаського монохромне графічне зображення. Проте посеред фільму автор розбиває четверту стіну і в нас на очах розфарбовує картину. Тоді вона набуває впізнаваних карикатурно-гротескових рис Черкаського і художника Раднеса Халтуєва, які на той час вже запам'яталися глядачам за анімаційним серіалом «Пригоди капітана Врунгеля». До речі, зверніть увагу, як вдягнений дядько Кирило. Іван Драч через образ дядька Кирила розповідає про невміння людей скористатися своїм вимріяним віками щастям. І десь закінчує твір на моралізаторській ноті. Черкаський скоріш іронізує над тими персонажами з нашого життя, які самі, не володіючи знаннями, повчають інших. А в фіналі анімаційної історії ми розуміємо, чому ж насправді цей подарунок потрапив до Кирила. Бажаємо в новому році, щоб ви отримали свої омріяні крила і точно знали, що з ними робити. І сподіваємося на нові зустрічі в Довженко-центрі та на нашому анімаційному YouTube-каналі.